Привіт! Сьогодні я вам розкажу про ті товари Джерелія, які я постійно для себе замовляю, які завжди у мене є вдома, які я впевнено рекомендую. Насправді їх значно більше, але розкажу про деякі з них. Особливо буде вам цікаво, якщо ви переглянули наш асортимент і розгубились, не знаєте, з чого почати своє знайомство з продукції, і, можливо, ті товари, про які я буду розповідати, вам потрібні і саме ви їх шукали. Отже, давайте почнемо з першого засобу. Це є засіб для кухонних поверхонь. Взагалі, це є топ для кухні у мене, тому що я ним мию реально все. У мене кухня білого кольору. Уявляєте, яка вона в догляді складна, але я ні на хвилинку не пошкодувала, що я обрала саме таку кухню світлу, тому що в мене є універсальний засіб для кухонних поверхонь. Він всі проблеми у мене вирішує швиденько. Ну, шафки це, звичайно ж, класно миє. Верхні шафки, там завжди залишається, знаєте, такий утворюється на будь-який кольору, <laughs> залишається наліт, жир плюс пил, такий наліт, його дуже важко мити. А з цим засобом це просто легесенько пропшикала, протерла, змила, ні розводів, ні різкого запаху, нічого немає. А нижні шафки теж часто брудняться, найчастіше, тому що завжди хтось щось пролиє, набризгає, часто не одразу можу повитирати, і за кілька днів можуть бути такі, знаєте, плямки, які просто водою не змиваються. А цим засобом легенько пропшикала, повитирала, все помила. Особливо люблю цей засіб за те, що він водночас і ефективний, і лагідний до шкіри рук, до поверхні, яку мию, не царапає, не пошкоджує, ну, взагалі ідеально. Мию ним все: холодильник, газову плиту, плитку біля газової плити, фартух, так? Кухонні меблі, обивка, де теж там постійно хтось чи руки може діти повитирати, їжа впасти, утворюються плямки, бруд, теж класно цим засобом мити. Посуд також, там форми для запікання, якісь там ложки, чайник від заварки дуже легко ним мити. Ну, багато чого для кухні, він взагалі топ у мене. Ті місця, де складніші задачі, такі як духовка, витяжка, сковорідки, кастрюлі, я для цього використовую суперсилу. Вона реально круто працює на таких нагорілих забрудненнях, жирних, де запечений жир, витяжку нею класно мити. Теж рекомендую ось цей засіб, він в мене завжди є вдома. Насправді його надовго вистачає, тому що я їх разом використовую, в більшості використовую саме універсальний засіб. А коли роблю генеральне прибирання, вже там мию духовку, сковорідки, то я вже беру собі суперсилу. Тому його, ну, я не пам'ятаю, коли його купувала, декілька місяців тому точно, і ще його багато є. Інколи ще роблю на газовій плиті оці решітки. Деколи беру, коли генеральне прибирання роблю, то я ним ще раз промиваю, так загалом мені навіть універсального для цього вистачає.
Для ванної кімнати у мене теж є улюблений засіб – це піна для чищення ванни, кахлю та сантехніки. Знаєте, цією піною дуже приємно прибирати, тому що, крім того, що вона ефективно все видаляє, там мильний наліт, вапняний наліт, все блищить, ванна, душ, умивальники, крани, і має приємний запах. Не різкий, от приємний фруктовий має аромат. Взагалі на фруктових кислотах і містить цукровий пар. Не містить барвників, консервантів, фосфатів. Вся наша серія «Оселя без фосфатів». І ще, знаєте, для чого використовую? У мене на кухні чорна мийка. Я знаю, що багато хто любить чорну мийку, але мають дуже велику проблему в догляді, тому що залишається білий наліт. Так ось, цей засіб підходить ідеально. <laughs> Я знову ж таки ні на хвилинку не пошкодувала, що я зробила собі чорну мийку, тому що я її хотіла, але боялась, тому що говорили дівчата, що вона проблемна в догляді. Так ось, з цим засобом проблем білого нальоту немає, чорна мийка стає така, як повинна бути. Також трішки я вам розкажу про догляд для обличчя, яким я користуюсь. Зараз це у мене на осінь-зиму серія «Ікра», це серія преміум класу. Вона дуже класна для сухої шкіри. У мене проблема з тим, що шкіра суха, і до Джерелії, чесно кажучи, я не могла підібрати собі хороший, якісний домашній догляд. А ось ця серія мені от ідеально підійшла, сухості шкіри немає, дрібні зморшки розгладжуються, тому в кого є така потреба зволожити, підживити суху шкіру, і для комбінованої шкіри вона класно підходить, теж в мене замовляли її і дуже задоволені. Раджу теж цю серію для догляду, домашнього догляду, будете дуже задоволені. Також є пробнички. В цю серію в комплекс входить багато продуктів, тут лише зараз я два взяла з ванної кімнати, є міцелярне мус для вмивання, тонік, сироватка, і зараз, до речі, з'явилась новинка, нічна маска. Я ще її не пробувала, але дівчата кажуть, дуже крута. Ось спробую в чаті, вам розкажу потім. Так що слідкуйте за чатом. І ще хочу вам розповісти про ось цей фітогель для ніг з екстрактом п'явки проти варикозу. Серія Мольфар. У мене є проблема з варикозом, незначна, але вона є, і особливо дає про себе знати по вечорах, коли навіть трошки більше побудеш на ногах, походиш, і по вечорах болять ноги, гудять ноги, навіть нереально заснути. Просто йду у ванну, наношу цей фітогель, і через декілька хвилин такий приємний холодок, і відчуваю одразу, як відступає ось ця набряклість, ця напруга з ніг, і легко вже можу собі заснути. Так, взагалі, потім пару вечорів промазую собі Якщо так зайнятися серйозно, то і позбутися на довгий час цієї проблеми потрібно пройти курсом, кілька тюбіків собі кілька разів на день промазувати щодня, і тоді навіть уходить оця судинна сіточка і укріплюються капіляри. Дуже класний такий лікувальний гель, серія Мольфар взагалі дуже крута у нас. І цей гель особливо мені подобається, тому рекомендую, в кого є такі проблеми особисто чи в своїх рідних, близьких, там батьків, можливо, хто багато часу на ногах перебуває, чи має такі прояви варикозу, то однозначно я рекомендую. Тут класна формула і дуже багато активних компонентів, тому він так швидко діє. І давайте наостанок з вами разом розпакуємо блиск для губ, блиск кушон серії Podium. Це відтінок вишневий сироп. Це мій улюблений відтінок з цієї серії, хоча я люблю і ніжний бузок, і пудрову піонію. Півонію дуже гарні відтінки. Що я люблю в тих блисках, те, що вони не липкі, вони непогано тримаються, мають такий приємний аромат і гарний відтінок. Ось мій вишневий сироп. Ось так вона виглядає. Насправді вона на губах не буде така яскрава. Зараз я вам покажу її. Це я не пам'ятаю вже, яка за рахунком у мене той відтінок. В рік завжди його раз чи два рази в рік я його собі замовляю. Бачите, така густа консистенція на губах, вона, звичайно, що буде м'якче виглядати. Ось такий гарний відтінок. У відгуках можете подивитися, як на губах виглядають різні відтінки цього блиску. І гарний приємний аромат. Дуже рекомендую. Ось це прям <laughs> теж з косметики, з декоративки, це моя улюблена штучка.